Колеги, всім вітання. Сьогодні поговоримо про те, дуже-дуже багато людей бояться починати держати несучку в клітці. Взагалі, дуже ризиковано давати 280 гривень за курицю, за клітку чи в приміщення готовить, купляти метал, робити каркас, кормушки. Скажу так, воно все выгодно. Ну і ми зараз будемо обговорювати. Все выгодно, треба завжди пробувати, не все вам буде даватися все просто. Практика моя з 2020 року, можна сказати, вже буде пішов 2026 рік практики моєї. Ключика забув. Що хочу сказати. Наблюдайте за відео, дивіться в Тіктокі, підписуйтесь. Багато як всякої інформації викидаю, як правильно зробити клітку, які розміри ленти, яка сітка, яка бочина. Це все є в інтернеті. Тобто на моєму аккаунті. Які поїлки вибрати, як зробити барабанчики, як зробити кормушки, яку курку вибрати. Ось, на даний момент у нас Ломан Браун і Ломан Сенді. Вже почали вони теж розноситися, хороше яєчко давати. Теж розказую, як припаювати дзьоба. Ось бачите, ось, наче буквально скільки тут время пройшло? Ще місяць не пройшов, а вже бачите, як дзьобик одріс. Що робити, щоб не було розкльова. Ось хоч не хочеш, а бачите, їх длинненький, і вони один одного щипають і можуть до крові початися канібалізм. Таку практику треба буде проводити. Ну, але поки не смикають, пір'я поки немає на низу на ленті, поки ми цього не робити не будемо. Де там по одиночно буде появлюватися пірячко, там чи там, то нічого. А коли вже буде ззаді розсмикано в курки, тоді ми почнемо пропаювати. Ой, припаювати. Бо другого варіанту не буде. На що так, <laughs> завжди стоїть брати курей, починати. Це ваша буде копійка, це ваш доход. Щоб заробити мільйон, треба дуже багато курей. От вам считаємо, 150 курочок видають 140 яєць. 140 яєць. Що ми робимо? Правильно. Множимо. Йде нас на опт, ми продаємо з дому, нікуди не возячи. Приїжджають з дому, забирають 7 гривень яйце. Це для нас, ну, гарна ціна, правильно? 980 гривень вони нам приносять кожен день. 150 курочок з'їдають комбікорму. Так, щоб не збрехати. 12, 18 кілограм.
Даже візьмемо, грубо говоря, 20 кг вони з'їдають комбікорму. 20 кг ми продаємо по 16 гривень кіло. Вони з'їдають на 300, ой, 320 гривень у день. Воду випивають, там воно, водичка підведена. Хай у день виходить 100 літрів вони води випивають. І що в нас? Що в нас? І світло. Ну, світло економка в нас палить. Ось лампочка на стіні, бачите, як стоїть. І вона освіщає нам світло. Просто авроровська економка. І світить. У нас нема світла зараз просто, так вона не робить. Скільки у нас? 660 гривень чистий заробіток. Ну, хай мінус світло, мінус вода. 600 гривень у день доход із курей несучок. Хіба це поганий заробіток? Це шикарний заробіток на даний момент. Не треба ходити на роботу. При утриманні 150 курочок несучок. Шикарно, шикарно. Але це коли у вас умови в нашому приміщенні. Світла, ну світла немає, не можу показати. Показує 13-14, при 14 срабатує вентилятор. І як 13 виключається. Поки що так нагріває, поки що так і включає. Так що при 13 дуже гарно несуться. Яєчко шикарне. Як було 18, було більше, більше великих яєць. Ну, зараз не так сильно величезні яйця, ти 800, ой, 80 грам, 70. Зараз в районі 60 грам вистрелюють. Ідеально, ідеально. Так що кому треба, відправимо в любу точечку, кому звертайтесь. Так що все реально, продайте з дому, заробляйте невеличку копієчку. Хтось каже на лотки. <laughs> У мене мій постачальник Олександр привіз мішечок, там, не знаю, штук 100 на лоточків безкоштовних. Але якщо куплять, гривня лоток і плюс гривня доставка, 2 гривні лоточок. От вам. То переважно своїми яйцями приїжджають, ой, лоточками, кажу яйцями. І просто перекладають. Так що зараз будемо збирати яєчко. На низ ставлю завжди. На низ два лотка, а потім по лотку додаю. От так беру. Розділяю. Все, два на низ, самий нижній. Туди його поки впихну. І беремо, так складаємо яєчко на продажу. Так що не бойтеся, все в ваших руках. Раніше начнете, раніше будете заробляти копієчку.
І, звісно, не все так легко, як кажеться. Як легко? Головне почати. А потім воно йде своїм чередом. Треба пройти деяку практику. Вам покаже, як правильно зробити, як неправильно. Просто у кожного свої умови. А умови дають або позитивне, або якесь негативне. Якщо ви не держали курей, нічого не держали, значить у вас ніякої не буде болячки. У вас все хорошо. Якщо держали курей, просто робіть якусь простеньку дезінфекцію, чи то йодокліна, чи того кліносана, потрушуєте, таке здорове. І так просто боретеся всякими болячками. Ну, а ми складаємо. Це наша копійка. Воно, бачите, яєчко. І вони собі ножкою потихеньку підпихають. Ну давай. Ну, якась стіснення. Давайте тут поковиряюся. Не хоче ножкою, бачите, між ногами яєчко. Ну нічого, наштовхне. Щось так, колеги. Собираємо бізнес, бізнес. Мы будем делать бизнес, мы будем делать бабки. Є трошки грязненьке. Ось бачите. Взяв отак ручкою, протер. О. Але воно йде на продажу, його ніхто не миє. Це не сильно грязне. Можна було протерти, ну нормально буде. Не сильно воно грязне. Для своїх клієнтів ніхто не жалувався. Бачите, давав люцерни, повикидали. Шукаю не сінорізку. Чи як? Правильно, сінорізку, не цю, як її. Що кролям сікти, сінорізка. Не сікарню оту, що сікти кукурудзу, а сінорізку. Хочу комбікорм домішувати. Має є трошечки люцерни. І, як то кажуть, балувати. Приятно собирати свій доход. Не кожен час, а раз у день. На завтра є заказчик. Дуже гарний, якраз те, що не знесли, зараз заберуть. <laughs> І заберуть і будуть торгувати на базарі по 90 гривень. А ми даємо по 70 на відправку 10 гривень яєчко. Бо то, що треба пакувати, треба все зробити, а воно все за собою тягне затрати.
Ми посчитали і вирішили, що якщо хто хоче допомогти моєму каналу, моєму господарству, може замовити 10 гривень штучка. І знаєте, що замітив? В якому буде жовтіший жовток? А ну, вгадайте, напишіть в коментарях. В цьому чи в цьому? При розбитті тут світліший, тут темніший. Ви представляєте? Яка різниця? Навіть в жовтках, і от вам і є різниця. Ще яєчко. Ось так, так що. Яєчко. Даже в темнішому яйці жовтіший жовточок. Ну, є різниця, а кажуть, переважно там світліші яйця. От де світліше, там світлішенький. Де жовтіший, жовтішенький. Чи краснішенький, як там правильно. Ну, ось так. Якщо хочете, розіб'ю яєчко, подивимося, який жовточок. Покажу вам. Є різний, є світліший, є темний, є середній цвіт яйця. Ну, не вгадаєш. Ой, щось тут. Чи я десь торкнув, ну, наче щось хруснуло. Не видно, значить тут пальчик. Точно не вгадаєш. Ну, ось так, колеги. Ленти сьогодні повичищав. Все гарно, все файно. Оцю ленту треба буде встать перетягнути. Тут вона вже просто дійшла. Є ще трошки куди підтягнути. Але та сторона, бачите, отак вона должна бути. Фу. Не пілі. І ця, бачите, як стоїть. А тут вона видвинута. Надо виставити з цієї сторони. Зараз вам покажу. З цієї сторони є куди двигати, так що ще подвинуть сюди, а там послабить. І тоді є куди ще тягнуть. Бачите, скільки має тут ще запасу, тут, тут. Ну, прекрасна штука лента, рекомендую. Бачите, поїлку одну отсюди було геть не ставить. Ну, поки практика, ви знаєте, поки не пройдеш усе, не взнаєш. Цю убрать, щоб просто була отут вона. Між сіткою, все. Не посередині не треба. Не там, не збоку. Все, де соединяються дві сітки. Тут, тут, тут. Бачите, як водичка летить. Розсльопують дівочки. Дівочки. Так, колеги. Підемо ще до перепілочок сходимо. І на цьому все. Таке невеличке відео.
Бачите, тут нормальний дзьобчик. Тут уже одростає. Там одростає. Ось, бачите, пірячко наче це є така їх болячка в Ломан Браун іменно. Пірячко на хвостику. Біленьке, то видно, якась підсмикує хазяйка. Ось, як дзьоб одріз видно, бачите? Ану. О, теж дзьобчик одріз. Оцієї одріз дзьобчик. Таке чувство, що вони дуже швидко якісь дзьобчики ростуть. Ото де воно світленьке, ото саме світленьке і припаюєте, щоб вас не було. Бачите, дзьобчик світленький. Ото його легенько убрали і все. І все спокійно буде, все гарно. Оце знімаю відео і замітив, що такий дзьоб. А був невеличкий. Обрізали невеличко. Дивіться, тут одріз, йо-моє, бачите? І підсмикує. Дзьобчик одріз, і все, і шкоду робить. Все, тепер ми знаємо на майбутнє, що треба з цим ділом не затягувати, а трошечки припаять, щоб вони у нас лисі не були. Надо, щоб вони красиві були і несли багато яєць. Їх зараз може спать пора, але я хожу, знімаю відосики. За рецептуру люди хвастались, що пользується дуже шикарно. Таке мені подобається, який комбікорм гарний. Так що ось так, колеги. Все, погнали до перепілочок. Збирав усю дань. Получилося один лоточок, 2, 3, 4, 120, 130, 140, 143 яйця. Множимо на 100 і ділимо на наші, скільки у нас курей, 150 штучок. Результат получився 95% яйценоскость. Це дуже-дуже шикарно для нас. Курочки видають дуже прекрасно. Все ідеально, все собрато. Ну, що ще може бути? Все дуже задоволений. Хай працюють, їдять. Ну, точніше, світла нема. Просто бай-бай. <laughs> Так, прийшов до них собрати дань. Інкубаційне сьогодні поїхало, відправив під вечір. Пустенько. І тепер обичне їстівне. Несуть вони дуже класно. Кому треба комбікорм, продам і відправимо. І це які здоровенні яйця. Перепілочки ростуть, живуть, все як положено. Бачите, за паличкою йде інкубаційне. Тут йде не інкубаційне, харчове. Так що так, такі діла. Їсти є, сіточка на низу є.
Ну, а завтра будемо вже досипати, хай доїдають. Приніс корзинку, сперу ми ложимо в корзинку, складаємо їх. Так як дивіться, які вони отборні, гарненні. Сам би б з'їв, ну, на продажу потрібно. От так, раз і два, і погнали. Складаємо. А в хаті вже пакуємо у коробочки і разом із бройлером їх забирають як гарячі пирожки. Другий раз вже й не вистачає. Дожилися. Що яєць перепелиних не хвата. Ой, упало. Однією рукою трошки невдобно. Хлопчики розкричалися. Бачите, яке. І таке яйце, і чорне якесь. Ну, гарна розрисовка. Мені таке подобається. Отак беремо, складаємо. А вдома з дітками, ну, точніше в хаті, переложуємо у коробочки. І їм заняття якесь <laughs> розвага. І так і приучимо їх до роботи. Якщо нічого не показувати, фіг ти їх чим що научиш. Так як наші батьки. Вони робили, ми рядом ходили, тоді ми починали робити. І так привчались до роботи. Якщо не будемо робити, ну, не буде що й жерти, чи яєчко там. Так що думайте, колеги. Надо привчати до роботи діточок з самого малку. Як говорила мені мати, учи діток поки ширш стола, а не вдовж. Бо як виростуть, тоді вже фіг ти йому що зробиш. Тоді вони будуть дуже грамотними чи умними. А треба їх учити, поки маленькі. Щоб були слухляними, а не потом, потом. Так що так. Дуже багато похвали, що давав рецепт комбікорма. Дуже люди довольні, робили, вже є, як то кажуть, результати. Бачите, вже пів корзинки. Чи пол корзинки покритий. Ну, дякую, і я дуже довольний, що не скривають, що дуже вдячні. Отак, оп. І в корзинку. Отак бабло заробляється. На їх не заробиш, ну вони гасять світло, яке ми використовуємо за місяць. 1000 кВт. 1000, 1100, 1200. Оце перепілки перекривають затрати. Вертають за комбікорм і перекривають затрати. Так що, скільки вони заробляють, <laughs> це вони гасять світло. Так, погнали.